Отже, з нами вийшла на зв'язок Людмила Филипович, українська філософ, релігієзнавець, доктор філософських наук, професор. Вітаємо вас, пані Людмило. Чи чуєте нас?
Так, дуже добре чую, добрий день.
Пані Людмило, хотіли би почути ваші такі експертні думки стосовно ось тих заяв, які пролунали від митрополита Онуфрія під час, під час його зустрічі в Києво-Печерській лаврі із полоненими рашистами. І, ну, я не знаю взагалі, наскільки це потрібно було робити ось такий хід, та що ось цих рашистів привели в саму Києво-Печерську лавру і зустрілися, вони зустрілися з митрополитом У П Ц М П. Я не можу уявити, що, наприклад, наші полонені зустрічаються із Кирилом, та, але ну, сам факт, це все відбулося. І дуже цікаво те, що заявив сам Онуфрій, наприклад, про, про те, що ось сталося те, що сталося. Тобто про війну він, ну, просто таким чином висловився. Як ви можете прокоментувати? Цікаво, чи ви бачили це відео і яка ваша реакція на його поведінку, на його заяви?
Знаєте, нічого нового, просто-напросто митрополит Онуфрій ще раз підтвердив свою колишню позицію стосовно всіх тих подій, які відбуваються в Україні, зокрема війни. Він знову сказав про братовбивчу війну, про те, що ми всі з однієї колиски, про те, що йому всіх абсолютно шкода, і він просив Бога, щоб хранив всіх людей, які знаходяться на полі брані, ці слова, я цитую мовою оригіналу. І жодного слова засудження агресії, визначення реальних винуватців того, що відбувається, тобто не названа Росія як країна-агресор, не визнані військовополонені як ті, які прийшли сюди із зброєю на нашу територію, невідомо в ім'я яких цілей. Ми зрозуміло, що робимо на нашій території, ми її захищаємо. А ви що робите на нашій території і попадаєте в плен при цьому? Ну, ми вже бачили реакцію Православної церкви України, яка висловлена е, словами е, значить, архієпископа Євстратія Зорі. І він дуже чітко розклав, знаєте, всі абсолютно слова, він прошкідював, так скажімо, доповідь, виступ митрополита Онуфрія. І переконує нас, і я з ним абсолютно солідарна, що війна нічого не змінила в свідомості цієї людини, що він не готовий переосмислити своє ставлення до війни і знов-таки ділить порівну відповідальність за те, що відбувається на нашій території, між Україною і між Росією. Хоч всім абсолютно зрозуміло, що нашої вини в тому, що ми знаходимося між країнами НАТО, тобто територіально чисто, і між Росією, з якою Росія збиралася з НАТО фактично воювати, нашої вини ніякої тут немає. Ну, виникає дуже багато дійсно запитань, яким чином взагалі ці люди, військовополонені, попали в Києво-Печерську лавру. І от я дивилася в коментарях, які з'явилися під цією новиною, що виклав Миколай Данілевич. І у мене теж виникає питання. Місце цим військовополоненим, ви, вибачте, не в сакральних місцях українського народу, а в ка пе зе, в відповідних структурах. Ви злочинці, що це вас водять, цікаво, значить, до Києво-Печерської лаври? На яких підставах, хто взагалі дозволив таке? Що це за такий, знаєте, інформаційний і, я б сказала, навіть інституційний такий вкид? Це що, підготовка от того столу перемовин, на який сподівається Путін? Що, ці військовополонені є першою такою, знаєте, колоною, яка відкриває можливість цих мирних переговорів? Мені сподобалося, як сказав Залужний. Значить, мир нам потрібний був раніше, зараз нам потрібна тільки перемога.
Пані Людмило, ще з'явилася така інформація про те, що митрополит Онуфрій підвищив у сані двох єпископів, власне, з окупованих територій. Єпископа Луганського і єпископа Біловодського. От. А луганський єпископ, як ми знаємо, зустрічався з пасічником, так званим е, керівником так званої ел ен ер. Ну, що, е, якщо це правда, що це може означати? Що однією рукою він е, говорить про те, що Українська православна церква, вона незалежна, вона українська, а другою він визнає, що це підрозділ Російської православної церкви, яка співпрацює з окупантом.
Вони працюють, я так думаю, зараз, знаєте, на два фронти. На всякий випадок вони зберігають свої відносини із ер пе це, і ми це побачили в тих привітаннях, які отримали певні е, митрополити від е, патріарха Кирила. А з іншого боку, рядися в, як то кажуть, одежі українофілів.
Але я ще раз хочу сказати, давайте придивимося уважно до тих кроків, які здійснюють офіційні особи цієї церкви, і ми побачимо, що там немає ніякої перебудови, там немає ніякого усвідомлення того, що відбувається. Там, знаєте, такі, вони мовчали, але коли вони починають говорити, то вони говорять всяку ахінею. Так, як сьогодні сказав про це митрополит Онуфрій. Тобто його звернення до військовополонених, вона взагалі випадає із будь-яких, знаєте, християнських навіть підходів до війни, до ближніх. Тобто він виправдовує злочинців, які сюди прийшли вбивати мирне населення. І, а я розумію, що коли закликав до миру Ісус Христос, він говорив не просто про мир, а про справедливий мир. Так от де в словах митрополита Онуфрія взагалі будь-який натяк на те, що він розуміє про цей справедливий мир? Що це за абстракція така? Мир всі з усіма. Як ми можемо із нашими гвалтівниками, із нашими вбивцями зараз цілюватися і любити їх? Да, абстрактно ми любимо. Но мені сподобалося, як в свій час сказав е, митрополит Епіфаній. Давайте ми з любов'ю будемо закопувати наших е, ворогів у нашу українську землю. От з любов'ю давайте. Ну, що, хто нам заважає любити е, росіян? Але при цьому, що ми вдіємо, що ми вчиняємо, люблячи е, цих росіян, закопуємо в нашу землю.
Пані Людмило, ну а на вашу думку, от якщо вже от прийшли росіяни в українську церкву, в українську лавру, як би мав зустріти їх митрополит Онуфрій по-християнськи? Він би мав їх попросити покаятися,
Абсолютно.
там.
Абсолютно закликати до покаяння. Але мені здається, що його без звернення до покаяння не знайшло би відгуку в серцях цих людей. Тому що, на моє переконання, це не православні християни. Якщо ти в своїй свідомості дозволяєш вбивати беззбройних людей, якщо ти приходиш із зброєю на чужу територію, ти порушуєш не лише тільки закони світські, а й закони християнські. Як може віруюча людина, християнин, вчиняти те, що вчиняли російські е, воїни? Які у них є права і світські, як то кажуть, і е, релігійні, вбивати, посягати на найвищий дар, який отримує людина від Бога, на дар життя. Хто ви такі, що ви визначаєте оцій людині жити, а цій людині не жити? Крім того, ми ж знаємо, що дуже багато постраждало саме дітей, жінок, людей похилого віку. Ну ладно, ви зійшлися, як то кажуть, в е, такій, знаєте, протистоянні воїн український і воїн російський. Але при цьому, послухайте, так знущатися із людьми, втрачати будь-які ознаки людяності в їхніх відношеннях. От, до речі, цей факт, що їх провели на Києво-Печерські холми і показали їм найвищу нашу святиню, говорить, власне, про гуманність українців, хоч їм місце зовсім не в Києво-Печерській лаврі, ви розумієте. Я би подумала, чи їх допустити, щоб вони спостерігали за цією божественною реальністю, яка там зафіксована від одинадцятого століття. Їм, знаєте, шкідливо знаходитися в таких місцях. Вони недостойні, вони негідні бути у витоків київського християнства, якою є, ну, одною з яких є Києво-Печерська лавра. Їх би ще в Десятинну церкву повели, і в Софію Київську. І тоді би був повний фарш, як то кажуть. От дивіться, що ви можете ще захопити. От подивіться, що українці створили і на що ви посягаєте, і це може бути вашим, дорогенькі. А ну, нарощуйте військову силу. Ні, ми маємо відстоювати свій український світ, ми маємо відстоювати специфіку і оригінальність, і не під, несхожість нашого київського християнства, всяк захищаючи і ту ж саму Києво-Печерську лавру, де тепер засіли фактично борці проти цього київського християнства і проти українського світу.
Пані Людмило, от деякі обласні ради, і, наприклад, Рівненська, Волинська готує таке звернення до Кабміну, до Р Н Б О з проханням заборонити в У П Ц Московського патріархату. Також звертаються до очільників обласних військових адміністрацій, щоб вони призупинили реєстрацію ось цих парафій в областях. На вашу думку, чи ось цей процес якимось чином дійсно завершиться саме забороною цієї церкви в Україні?
Бачите, ми маємо показати, що ми цивілізована країна, і якщо будуть прийматися якісь рішення проти якоїсь церкви, це має все творитися в законний спосіб. За законом про свободу совісті і релігійні організації у нас є два шляхи, коли може припинитися діяльність тієї чи іншої релігійної організації. Це, по-перше, саморозпуск, ну ясно, що на це не піде, значить, Українська православна церква Московського патріархату, а друге – це рішення суду, коли будуть пред'явлені докази того, що їхня діяльність є антигуманною, що вона загрожує гідності і життю інших людей, і їх можуть або зняти з реєстрації, або штрафувати, там є декілька таких моментів, на які можна сподіватися. Те, що робиться зараз по областях, і те, що пишуться такі звернення, і вони є, це свідчення незгоди українського громадянського суспільства із тою політикою, яку проводить ця церква. Але ми маємо бути свідомі того, що просто, знаєте, рішенням обласної ради чи рішенням мера якогось міста, як це сталося десь в Конотопі чи в Сумській області, десь там в якомусь, або в Борисполі. Значить, ми не можемо посягати на право людей сповідувати те, що вони обрали для себе як цінність. Тобто свобода совісті і свобода релігії – це є обов'язковий непреложний принцип будь-якого демократичного суспільства. Але біда в тому, що наші органи, які би мали готувати такі позови, да, і, і на них реагувати, вони, на жаль, цього не роблять. Хоча підстав для припинення діяльності цієї організації є предостатньо. Наприклад, та ж сама колаборація. Це є що? Це є зрада національним інтересам. Значить, треба посилити збір такої доказової бази, щоб ваше звернення до суду мало під собою дуже серйозні докази і аргументи.
Скажіть, а чи можливо перейменувати церкву як Російська Православна Церква в Україні? Адже ж ми знаємо, що було рішення окружного адмінсуду міста Києва в дві тисячі дев'ятнадцятому році, яке, який заборонив це робити, от, заборонив взагалі вносити зміни у статут церкви цієї. Ми чуємо про те, що статут церкви змінено, але він же не перереєстрований.
Ви абсолютно праві, дійсно, було прийнято рішення про перейменування, але у нас багато приймається рішень, які не, ви, не виконуються. Тобто це не єдиний такий, знаєте, акт, як то кажуть, доброї волі наших парламентарів, які хотіли легітимізувати реальну ситуацію, а саме, що, власне, Українська православна церква є нічим іншим, як філією Російської православної церкви, її треба перейменувати як Російська православна церква в Україні або Московський патріархат в Україні. Е, ну, бачите, для того, щоб реалізувати, щоб це запрацював цей закон і це рішення, потрібні, ну, напевно, якісь виконавці, там, судові виконавці, які би закликали ці організації. Я не знаю, скільки потрібно цих судових виконавців, тому що у нас релігійних громад, зареєстрованих під назвою Українська православна церква, на сьогодні дванадцять з половиною тисяч громад. На них на всіх не, не вистачить тих, хто приходив би і е, знаєте, перевіряв, чи виконується це розпорядження, цей закон, чи не виконується. А з приводу статуту, який нібито новий уже, Я не знаю, як його перереєструвати, чесно кажучи, тому що нічого нового по великому рахунку цей статут не приніс. Там забрали абсолютно очевидні такі речі, які прив'язували Українську православну церкву до структур Російської православної церкви. Але мене здивувало те, що у праві, своєму праві на, як вони пишуть, незалежність, вони посилаються на грамоту патріарха Алексія Другого, а я не полінилася і залізла, і почитала, що в тій грамоті написано. Там, знаєте, чорним по білому написано, що Українська православна церква є частиною ер пе це. От попробуйте це, значить, від цього відмовитися, чого не зробила ця церква. Ну і кажу, що вся політика, яка зараз така не яскрава, неявно проявлена, вона все одно свідчить про те, що не відмовилася Українська православна церква від своїх канонічних, своїх богословських, своїх ментальних, мовних, персональних і історичних зв'язків із Російською православною церквою.
Дякуємо вам, пані Людмило, за ці коментарі. Отже, Людмила Филипович, українська філософ, релігієзнавець, доктор філософських наук, професор в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Людмило, спасибі вам.
Спасибо.